Друзі, далі замість МСЕК тепер експертні команди. А сама нова система називається оцінювання повсякденного функціонування особи. Як нині людям подавати документи для встановлення чи підтвердження статусу інвалідності? Чим кардинально відрізняється ця робота експертних команд від діючих раніше МСЕК? Та з якими труднощами можуть стикнутися пацієнти? Давайте подивимось далі в нашому сюжеті.
В Олега з дитинства псоріатичний спондилоартрит. Це хвороба, яка вражає хребет та суглоби. Через це чоловік має третю групу інвалідності, і щороку йому потрібно її підтверджувати. Каже, раніше ця процедура була справжнім квестом.
Щоб зібрати всі документи, тобто та процедура, яка була, то це потрібно було мінімум два місяці. Була необхідна госпіталізація. Це взагалі така річ, яка, ну, скажімо, треба стояти в черзі довго, до півроку.
З тридцять першого грудня за указом президента МСЕК ліквідували. Тож підтвердження статусу інвалідності припав саме на період реорганізації структури, каже чоловік.
Я взагалі прийшов, черги немає. Тобто цим приємно вражений. Мене, ну, здивувало, і я проходжу комісію навіть раніше, ніж мені призначили.
Втім, як Олегу пощастило не всім.
Чудово на папері. Здали документи на МСЕК у грудні після В Л К. Документи не прийняли, сказали чекати січня. В січні з'ясувалося, що направляти на оцінювання повинен лікар, що веде основне захворювання, а в нього ще нема акредитації. Лікуючі лікарі не мають пояснень, коли і як подати документи. Група до першого січня, а на перекомісію документи не прийняли. Як швидко ця система запрацює?
Про реорганізацію МСЕК заговорили після гучних скандалів. Відтоді, як на Хмельниччині затримали королеву зі МСЕК Тетяну Крупу та її сина. Під час обшуків у них вилучили понад сто тисяч доларів та коштовні речі. І це багатство вони нажили саме на фейкових діагнозах для ухилянтів. На довідках про фіктивні хвороби статки заробила й очільниця Миколаївської МСЕК. Під час обшуків в неї знайшли чотириста п'ятдесят тисяч доларів готівкою та колекцію ювелірних прикрас. У Харкові Ес Бе У викрила злочинну групу з тринадцяти осіб. Посадовці МСЕК та їхні спільники за гроші списували ухилянтів з військового обліку. На них вони заробили понад п'ятсот тисяч доларів, майже вісімдесят тисяч євро, більше одного мільйона гривень та навіть російські рублі. Після реорганізації МСЕК ризик корупційної складової знизили до мінімуму, переконані фахівці. Адже у новій системі оцінку працездатності буде надавати окрема експертна команда з медиків, які не мають стосунку до лікування пацієнта.
Ані експертна команда, на яку буде призначено огляд справи саме конкретного пацієнта, Ані сам пацієнт до дня розгляду не будуть мати інформації, хто і де буде оглядатись і ким оглядатись. І експертна команда лише в день розгляду буде отримувати доступ до цієї справи.
Крім того, підготовка документів відтепер теж значно спрощена.
Якщо раніше справа була в паперовому вигляді і пацієнту необхідно було певний час витратити на те, щоб ці документи зібрати, зараз так налаштований процес, що всі документи заводяться в електронну систему і формується електронна цифрова справа.
Треба, щоб лікуючий лікар згідно профілю захворювання внес його електронну справу в систему та по принципу екстериторіальності призначив заклад, який буде автоматично висвітлювати згідно команди, призначати дату та час засідання команди.
Мережа діяльності нової системи теж розширюється. Експертні команди будуть працювати на базі лікарень по всій території України. До того ж, збільшується і кількість фахівців.
В мережі, яка працювала до кінця минулого року, нараховувалось десь тисяча п'ятсот лікарів. А в мережі, яка зараз надає оцінювання функціонування в закладах охорони здоров'я, вже нараховується п'ять тисяч шістсот лікарів.
Такий підхід дозволяє обстежити за день майже півтори тисячі пацієнтів, кажуть фахівці. Втім, є певні труднощі, зазначають медики. Десятки тисяч справ ще не оцифровані. Тому пацієнти, які потрапили на реорганізацію МСЕК та не мають електронних документів, повинні надавати їх у паперовому вигляді. Та у майбутньому нову систему планують інтегрувати з іншими реєстрами для повноти та простоти у використанні.